Щоденник ДДА, 3 вересня. Крок 9. Особисто загладжували провину перед цими людьми там, де це було можливо, за винятком випадків, коли це завдавало б шкоди їм або іншим людям. Велика червона книга, сторінка 234. Нам може бути страшно загладити свою провину перед кимось. Не просто визнати, що ми не праві або що зробили щось, щоб завдати шкоди іншій людині. Ми вчимося тому, що в першу чергу провину потрібно загладити перед самим собою. Але нам також потрібно визначати, де, намагаючись загладити провину, ми можемо завдати шкоди собі або іншим, а де ми уникаємо особистої відповідальності через гординю. Одужуючи в ДДА, ми вчимося довіряти своїм інстинктам. Але нам також потрібно бути впевненими, що сюди не втрутиться страх, принесений з дитинства. Ми вже дорослі, і в більшості ситуацій, з якими ми стикаємося, загладжуючи свою провину, небезпека постраждати фізично досить невелика, на відміну від того, як це було в дитинстві. Тому більше занепокоєння викликає емоційна складова. Чи зможемо ми впоратися з тим, що почуємо у відповідь? І навіть якщо не виходить визначити це відразу, з часом приймати рішення про це, чи варто спробувати загладити свою вину, стане легше. Порадившись із спонсором і тим, кому ми довіряємо, ми розуміємо, чи варто це робити. Якщо так, то потрібно вирішити, чи вистачить нам сил. Якщо не вистачить, ми почекаємо, поки їх накопичиться достатньо. Мова йде про те, щоб скинути тягар минулого і почати все з чистого аркушу. Сьогодні, в першу чергу, я буду загладжувати провину перед самим собою. Потім я підготуюся до того, щоб зробити це стосовно інших людей, і займуся цим, коли і якщо я буду готовий.